Третя виставка. Перші дві виставки були присвячені людині, її сутності. Перша виставка «Маленький принц» присвячена дітям війни, їх, їхньому, їхньому переживанню війни, їхньому, їхній зрілості, їхній самоідентифікації. Наступна виставка «Рай і пекло» присвячена темі раю і пекла, темі душі, що ми живемо зараз в умовах раю і пекла, які є щоденно. І кожен з нас має вибирати, що йому, бути на стороні добра, на стороні зла, як, як себе почувати в тій ситуації. Це питання, які ставлять виставки. Сьогоднішня виставка, виставка називається «Виставка море», виставка про море. Чому ми таку виставку обрали? Крім того, що це дійсно унікальні твори, які є надбанням українського народу з Харківського національного музею, але для мене це виставка про море, це виставка про боротьбу, тому що море – це і ласкаве, воно може бути, це стихія, яка буває різною, вона має бути, може, лагідною, на яку можна дивитися і любуватися, а вона може бути штормом, який може лякати, вона може бути повенью, яка все зносить. Для нас це дуже символічно, тому що в початку війни наш прикордонник на острові Зміїному зустрів російсь-, російських окупантів, які пропонували здатися, і він послав на три відомі їм букви, на, на слово, яке їм дуже відоме. І це вже цей слоган пішов практично по всьому світу. Це стало символом стійкості і незламності України. Наступна – це вистав, це картина Шерешевського, де він за два дні до розстрілу нашого крейсера «Москва» зробив картину, якби передбачив, відчував, що він, він сидить і дивиться, як горить крейсер «Москва» на морі, захоплений цим видом диму над морем. І це говорить про те, що мистецтво, і в мистецтві люди відчувають, і мистецтво проникає в душу. І, то, і тому ця виставка, виставка про море, це виставка про боротьбу, це виставка про нашу історію, тому що море – це і козацькі чайки, і постійна боротьба, і сьогодні ми знову в цій самій боротьбі. Всім дуже дякую, насолоджуйтесь виставкою, чудовими творами. Я думаю, вона всім сподобається. Дякую вам. Дякую.